Привіт!
Аквавіта, Скрябін, Руся, Ірина Білик, ВВ. Ми знову бачимо ті самі кросівки на платформі. Осмислення старого хіта з новим звучанням. Наприклад, це щось романтизоване, стильне, виняткове. Жуйка Love Is, телепузики на новому каналі, Sims 2 на татовому комп'ютері або Тамагочі, який будив тебе о третій ночі, але нарешті замовк. Ну, ви зрозуміли, про що я. Будь-яка ностальгія завжди додає романтики в наше житіє-битіє. Але чого саме поп-культура України немов таки повертається в нульові? Я вирішила дослідити це питання, тож якщо вам також цікавий феномен цієї хвилі ностальгії, запрошую вас до перегляду цього відео. А мене звати Кулик Ірина, я професійна співачка та викладач з вокалу. Тут я балакаю про музику та вокал. І якщо вам теж це цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відосики. І я впевнена, що зовсім скоро ви сміливо зможете собі сказати:
Я співачка, я співачка, я співачка.
Що ж таки впливає на цю любов до ностальгії? Я думаю, що саме зараз в українській поп-культурі основну роль зіграло повномасштабне вторгнення. Більшість з нас легко відрізало від себе російську культуру, а так як замінити в ту ж саму секунду українською доволі важко, ну бо банально більшість не знала, що там у нас в українській естраді, то на допомогу прийшли наші старі ностальгічні хіти. Будь-які переломні моменти в житті змушують нас шукати щось знайоме, своє, рідне. А ностальгія за 90-ми чи ранніми нульовими – це спосіб повернутися в минуле, коли, здавалося, все було простіше. Тобто ностальгія – це спосіб зменшити тривожність, занурившись у знайоме і приємне. Спогади про дитинство, старе телебачення, серіали чи навіть шкільні журнали надають відчуття стабільності. Це ніби психологічна відпустка. Плюс дуже важливу роль грає саме те, що в 90-ті Україна здобула свою незалежність, що дало поштовх до формуванню самобутньої української естради. Аквавіта, Скрябін, Руся, Ірина Білик, ВВ. Українські артисти вперше почали масово знімати кліпи і ставати частиною MTV стилістики, що, як на мене, дає дуже сильне підсилення нашої ідентичності. Ми всі несвідомо шукаємо собі опори в тяжкі часи. Це можуть бути друзі, кохана людина, родина, робота або навіть старе кайфове хобі. Чи Віталій Козловський.
Все одно не відпустив, я так тебе жадав.
Повертаючись до якого час від часу ви відчуваєте себе легше, наче наповнюєтесь позитивними емоціями. Так, в контексті Козловського звучить трошки дивно, але що поробиш? Вважайте, що так і зробила наша естрада. Вона почала формуватися наново, трохи захвативши з собою ретро-вайбу. Причому це може бути як і абсолютно новий трек, наприклад, «Кульбаби» Тоні Матвієнко,
Цілуй мене і баби, падай зі В кульбаби цілого життя нам.
Так і переосмислення старого хіта з новим звучанням, наприклад, Дантес з хітом Ірини Білик «Одинокая».
Одинока я, як я.
Ну і вишенька на торті – переклад російськомовних хітів українською або навіть вороття зірок з минулого, як Козловський. Так собі вишенька, ну ладно. Особиста історія з цим боргом Кондратюку і повернення його старих хітів, таких як «Пінаколада» чи «Небо плаче», взагалі розбивають сердечки дівчат кому за 30 і на додачу ще й приваблює нове покоління.
Небо плаче грозами.
Це парадокс, але сучасна молодь часто ностальгує за естетикою нульових, яку вони самі не переживали. Для них це щось романтизоване, стильне, виняткове, дуже схоже на те, як ми в 2000-х дивились на 80-ті. Ми всі розуміємо, що мода циклічна, і час від часу нам нагадують про речі, які, здавалося б, ніколи більше не будуть в моді, але оп, і на вітринах лакшері магазинів ми знову бачимо ті самі кросівки на платформі. Вау!
Це ж було вже.
З українською естрадою сталося щось типу такого, але ми не просто повернулись у часі, а ще й переосмислили звучання самої української музики. І саме з цієї точки починається стрімкий розвиток. Напишіть в коментарях, яку стару пісню української естради ви готові переслуховувати мільйон разів. Мені це справді буде цікаво. З вами була я, Ірина Кулик, професійна співачка та викладач з вокалу. І якщо вам сподобалось це відео, натискайте вподобайку, підписуйтесь на канал і, звичайно, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. YouTube тобі тут показує відео, яке буде цікаво саме тобі, тому обов'язково переходь і дивись. Підтримати мою творчість можна донатом на Монобанку, лінк під цим відео в описі, але тільки після доната на ЗСУ. Слава Україні! Па-па!